Вітаю, діти! Подивіться, які гарні прикраси висять на ялинці. Зараз я пропоную вам також намалювати прикраси на ялинку. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кольорові фарби, пензлик, водичка і палітра. Ми будемо з вами малювати кульки, тому я беру фарбу синього кольору, ви можете взяти будь-яку іншу, яка вам подобається. І ось тут внизу аркуша малюю кульку і заповнюю її всередині синьою фарбою. Тепер я беру фарбу рожевого кольору і малюю ще одну кульку поруч біля синьої кульки. Ви так само можете взяти будь-який інший колір, який вам подобається. Малюю кульку і заповнюю її всередині. Тепер я візьму помаранчевий колір і намалюю ще одну кульку вгорі. Ви так само можете взяти будь-який інший колір, який вам подобається, і намалювати кульку. Тепер, щоб намалювати кріплення до кульок, ми візьмемо білий колір і змішаємо його трошечки з чорним, щоб у нас вийшов світло-сірий колір. Тепер зверху на кульках малюємо ось такий невеличкий прямокутничок і зафарбовуємо його. Так робимо на кожній кульці. Тепер зеленою фарбою намалюємо гілочки ялинки, на якій висять іграшки. Проводимо ось таку одну лінію, від неї проводимо ще одну ось таку лінію, і від цієї лінії і ще одну ось таку лінію. І тепер на кожній такій лінії малюємо гілочки. З двох сторін багато-багато гілочок. Заповнюємо такими коротенькими гілочками всі три гілочки з двох сторін. Тепер ми знову беремо наш світло-сірий колір і проводимо ось такі лінії від гілочки до кульки. Одна кулька, так само другу кульку і третій кульки так само. Тепер беремо ще фарби різних кольорів, які вам подобаються, і малюємо ось такі невеличкі кружечки, де нам подобається. Ось тут знизу заповнюємо різними кольорами простір. Ось така робота у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!